Відновлення контейнерного сполучення – це один з факторів економічного зростання України, яке наразі важливе як ніколи раніше. Це поповнення бюджету у вигляді податків, пожвавлення роботи бізнесу, нові робочі місця і інші переваги.
По-перше, це здешевшення товарів на території України, які будуть потрапляти більш коротким, тобто і дешевшим шляхом транспортним. Перше. Друге, тому що це питання і економічної безпеки нашої країни, і питання економічного зростання. Це один з кроків до отримання перемоги в економічному плані нашої країни.
Воєнний час змінює багато стандартів, правил, умов роботи, особливо якщо бізнес пов'язаний з морем, з імпортом та експортом товарів. Бо необхідно забезпечити і фізичну безпеку людей, і мінімізувати економічні ризики. Тим не менш, потрібно прорахувати всі ризики і рухатися далі, говорить Юрій Чердинцев.
Ось для цього ми і збираємося. Для того, щоб побачити, де в нас є проблема, з якої сторони, можливо, десь потрібно включитися державним органам. Це не тільки митниця, це і адміністрація морських портів, Міністерство інфраструктури також надає підтримку, Державна митна служба, керівники портів, керівники транспортних компаній, які займаються перевезенням саме контейнерів. І ми збираємося разом з метою злагодження і побачити, де є певні проблеми або що необхідно коригувати разом. І тоді воно і працює.
Представники державної влади цілком підтримують таку співпрацю.
Розуміємо, що лише спільна діяльність всіх інституцій дозволить той напрямок економічного розвитку нашої держави, який поведе нашу державу вперед і лише до перемоги. Одещина – це наш такий економічний хаб, робота якого впливає на розвиток нашої держави.
Представники бізнесу, в свою чергу, говорять, готові для діалогу з державними структурами, бо без налагодженої співпраці досягнути результатів просто неможливо, а роботи попереду багато.
Бізнес, по-перше, дійсно зацікавлений для того, щоб грузи йшли в порти Одеси. А для того, щоб грузи йшли в порти Одеси, потрібно, щоб контейнеровози вивозили експорт.
Сприяє процесу відновлення морських контейнерних перевезень і той факт, що Туреччина, Болгарія, Румунія вже почали роботи щодо розмінування моря, а це підвищення безпеки.
Коли ми чуємо, що розміновують море, це дає нам велику надію. Якщо казати економічним язиком, дійсно, якщо ми бачимо, що зараз вже пішли контейнера, то я думаю, що і страхові лінії також будуть заробляти на цьому гроші, бо це є бізнес.
Багато що у відновленні морських перевезень залежить від партнерів, закордонних бізнесменів, з якими співпрацюють українські компанії. Але всі перешкоди поступово зникають, говорять учасники засідання.
Я могу сегодня смело заявить, что мой принципал подтвердил судозаход в Одессу. Будем надеяться, как вы говорите, увидим первое контейнерное судно, которое пройдет мимо Воронцовского маяка и зайдет в Одесский порт.
Сприятиме відновленню та пожвавленню перевезень має й впровадження прозорих процедур оформлення, підкреслив очільник Одеської митниці.
Одне з питань – це впровадження нової норми закону, в якій буде відпрацьовані повністю ті ризики, про які ви кажете. Тобто вже в автоматичному режимі буде підтягуватись до митної декларації податкові декларації, якщо вони зареєстровані. І тоді питання роботи митного поста або перевірки документів від виробника до експортера вже буде значно простіше. Ну, тобто це буде зроблено комп'ютером.
Підсумком засідання стало прийняття рішення про створення Координаційної ради з питань експорту при Одеській військовій адміністрації та двох робочих груп на базі комітетів громадської ради при Держмитслужбі. Вони працюватимуть над пропозиціями до підзаконних актів, що регулюють експорт, та запровадженням електронного документообігу в Одеському порту. Також учасники засідання висловили готовність докласти зусиль, щоб більшість агропродукції нового врожаю, збір якого вже почався, експортувалася в контейнерах з портів Великої Одеси.